Плакун верболистий, російською мовою дербенник ізволистий, колосиста або майже повстиста рослина родини плакунових. Стебло прямостояче, чотиригранне, або вгорі розгалужене, двадцять п'ять - двісті сантиметрів заввишки. Листки сидячі, ланцетні або видовжено еліптичні, з цілими краями, серцеподібною основою, нижні супротивні або в кільцях по три-чотири, верхні чергові. Квітки правильні, двостатеві, по одна-два в пазухах складають верхівкове китицеподібне волотеподібне суцвіття. Віночок вільно-пелюстковий, з шістьма малиновими пелюстками. Плід видовжено овальна коробочка, цвіте з червня по вересень. Поширення. Плакун верболистий росте по всій території України в листяних лісах, вільшняках, на болотах, по берегах водойм. Сировина. Для медичних потреб використовують траву плакуна, заготовляють її у період цвітіння рослини, зрізаючи верхівки стебел з квітками і сушать на вільному повітрі в затінку. Рослина неофіційна. Хімічний склад. Трава рослини містить дубильні речовини, глікозид, салікарин, смолу, слиз, пектин і незначну кількість ефірної олії. У квітках є флавони. Фармакологічні властивості та використання рослини. Плакун верболистий має в'яжучі, протизапальні та кровоспинні властивості, прискорює гоєння ран. Настій трави додають усередину при проносах, дизентерії, хронічному катарі шлунку і кишечнику, кровотечах та простудних захворюваннях і гарячкових станах. У народній медицині Азербайджану настій трави плакуна рекомендують при нервових хворобах. Вважають, що рослина має загальнозміцнюючі та тонізуючі властивості. Зовнішньо як кровоспинний і ранозагоюючий засіб використовують настій трави і свіже подрібнене листя. Настій трави використовують для обмивання, а подрібнене листя для припарки. Лікарські форми та застосування рослини. Рослина застосовується внутрішньо. Настій трави дві-три повні з горою столові ложки сировини на п'ятсот мілілітрів окропу. П'ють по третині склянки три-чотири рази на день до їди. Переглянувши відео, не забудьте підписатись на наш канал.